Енергетики насторожі. Цього разу, аби уникнути пожеж на енергообладнанні, кажуть, літня спекотна погода підвищує ризик загорань. У спеку та при посухах від ударів блискавки можуть виникати масові пожежі. Нерідко причиною лиха є необережне поводження з вогнем, зокрема випалювання сухої трави. Вогонь в охоронній зоні електромереж може привести до електротравм та летальних випадків. Тож Міністерство енергетики та вугільної промисловості зобов'язало регіони вжити відповідні заходи. На ПАТ «Прикарпаття Oblenерго» вже розпочали позачергові огляди енергетичних об'єктів.
Це трансформаторних підстанцій на рахунок технічного стану його, на рахунок підтікання трансформаторного масла, що може призвести до загорання. Ці позачергові обстеження проводяться в першу чергу в місцях масового перебування дітей, це в дитячих садках, в оздоровчих таборах. Крім того, ми організували роботу по проведенню позачергових оглядів ліній 6-35 кВ. Є вказівка проводити негайні вимкнення при виникненні однофазних коротких замикань, оскільки це може призвести до загорань.
Крім того, каже Ярослав Витвицький, проводять і ряд інших заходів, зокрема, це позачергові обстеження складських приміщень та баз. Такі дії триватимуть до кінця липня. Перестороги, наголошують енергетики, не марні, адже минулого року в області трапилося на 40% пожеж більше, аніж у попередній період, а це близько 1700. Динаміка невтішна. За 5 місяців цього року на Прикарпатті уже трапилося 1200 загорань.